Так. Всім доброго дня. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. І обов'язково залиште коментар. А сьогоднішня тема у мене піде про те, в чому є позолота. І які радіодеталі є прийомні, які треба збирати, які ні. Ось в мене, наприклад, є ось таких пару кнопочок. Ну, ці кнопочки вони є. Ось ці кнопочки, вони є позолочені, є не позолочені. От як можна побачити. Якщо присутній жовтий колір, це є позолота. Ну, правда, є і не позолочені. Ну, у мене тут позолочених немає. Ось. Раз. Також позолота може бути ось таких от регуляторах. Ну, переважно у них іде паладій. Також позолота може бути в ось таких от радіодеталях. Ну, переважно вони не всі йдуть. Також позолота може бути ось у таких маленьких світодіодах. От, як можна побачити, він всередині блискає жовтим. Ну, в деяких, от, якщо добре придивитися, от, наприклад, вроді би є, вроді би нема. Потрібно ось так протерти. Якщо жовте стерлося, то значить лак або каніфоль. Також ось така от світодіодна лампочка, якщо можна побачити, там є золота нитка позолочена. Точніше, вона не позолочена, вона таки є золота. Це золота нитка. Ось так. От. Цей світодіод, ну, він нічого не має. <clears throat> Також ось такі от від мобільних телефонів. У них теж є ось позолота. Ось такі. Навіть інколи бувають ось такі от роз'єми всередині повністю з позолотою. От. Ось так воно виглядає, жовтий колір. То вони приймають все, що з позолотою, воно приймається поштучно. Ось такі от кнопочки. Вони теж йдуть всі з позолотою. У мене ціль назбирати ось такі, ну, правда, не такі погрижені, як цей кульочок. У мене ціль назбирати ось такий кульочок цих кнопочок. Також ось такі от переключателі. Мені попалися два. Вони теж йдуть з позолотою.
Вони теж йдуть поштучно. От. І ось. Ну, це я не знаю, це, напевно, що швидше всього, що латунь або бронза. От. Також є ось такі от. Вони теж позолочені. Ну, оці от їх не приймають. <clears throat> Ось. Ось такі позолочені, позолота. От така красива жовта позолота є. Все, що позолочене, майже все, воно приймається поштучно. Ось такі от, звичайно, що ніхто не буде їх брати поштучно, тому що є мусор. Також є ще ось така от лампочка. Ну, вони там позолоти небагато є, але їх не приймають поштучно, їх беруть на вагу. Ось такі от лампочки світлодіодні, десь упало. Ну, менше з тим. <clears throat> То їх. А от є запасна. Ось такі от. <clears throat> То їх також не беруть поштучно. <clears throat> От тут є срібло. Їх беруть на вагу. Ще маю ось таку кнопочку. Вони теж йдуть з позолотою. Як можете побачити, вони там жовті. Ну, як цей цілий пакетик назбирається, я тоді відправлю. Також є ось такі от. Я витягну. Ось такий. Ось такий регулятор. Він теж іде з позолотою, але є і без позолоти. Ось так. <clears throat> Щоб перевірити, просто потрібно ось тут потерти. От. Воно не стерлося, значить, є позолота. <clears throat> Деякі люди не зрозуміють. Також ще є ось такі от. Ну, їх багато хто викидає, вони є магнітні. Опа. Є магнітні, є немагнітні. От. Це не магніт. От. Це. Ну, він є магніт, але в мене магніт просто от. Ось. Прошу. От. Магніт. То якщо не магнітні, ось такі не магнітні. От. Я магніт читаю, він паде. Якщо ось такі не магнітні, ось такі от, то вони йдуть поштучно. Але все залежить від того, все, що йде поштучно, залежить від того, які ножки. Якщо випаяні, йде повна ціна, якщо відкусані, йде ціна наполовину. Також в таких от регуляторах можна знайти паладій. Але краще це їх не розбирати, шукати і здавати так цілком. Ось такі лампочки в мене є з золотою ниткою.
Всередині йде в цих лампочках золота нитка. Зараз саме найцікавіше. Є імпорт. Імпортні світодіоди. Вони йдуть позолочені, але на них позолоти не дуже так багато є. Тож їх не приймають. Ну, якщо робити самому золото, то можна. Ось такий світодіод, то може бути схований, може бути всередині просто позолочений, і ви його не замічаєте. То потрібно розкусувати і дивитися вже. От. А є ось такий от, звичайний. Білий всередині, а якщо б було б позолота, був би всередині жовтий. Це я не знаю, що є. Можливо, є позолота всередині, можливо, ні. І ще деколи буває позолота всередині в таких запобіжниках. Може бути просто там нитка. Просто золота нитка. І їх, я не знаю, їх не приймають. Чомусь. Так. <clears throat> Наприклад, ось в таких кнопках можна знайти срібло. От. Наприклад, у мене є ось такі кнопочки. Ну, ці кнопочки присутні в кожній техніці. І що з цих кнопочок можна взяти? Ну, звичайно, що для того, щоб те, що є в цих кнопочках, взяти, то, а потім здати, то потрібно дуже багато цих кнопочок. От. Є ось такі контакти. Вони бувають чисто срібні, а буває сріблом чуть-чуть покриті на міді або мідні. Їх беруть там по граму, я забув, якщо на міді, то 10 гривень, а якщо срібні, то 30 гривень за 1 грам. Якщо по золоту самому обробляти, то я не знаю, скільки то буде, що то обійдеться. Так як я ще не пробував по золоту виробляти, от є ось такі от контакти. Ну, можна побачити, що вони йдуть з позолотою. І ці також йдуть з позолотою. Якщо їх хтось купляє, добре. Якщо ні, то теж добре. Постоять поки що в мене. А наразі все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на канал, щоб було побільше ось таких позолочених радіодеталів. До зустрічі!